Доброго дня! Ми з України. Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хотіла б сьогодні з вами поговорити про тему медицини, і було багато питань, як отримати а, певну а, ступінь е, інвалідності. Да? В Німеччині а, багато людей, які приїхали з України, мають певні фізичні, психічні вади. Я читаю ваші коментарі, і ви мене питаєте, що робити, наприклад, в мене в чоловіка психічні захворювання, і я дивлюся за ним. Я не можу його лишити самого, в нього є гострі фази, є активні, пасивні фази, і він не може працювати, я не можу працювати. Що треба робити? Ви вже всі зрозуміли, що в Німеччині папірець має дуже велике значення, і якщо ви щось хотіли б, значить, донести до джоб-центра, вам потрібно це робити schriftlich, як то німці кажуть, да, в формі це було написано на папері. Багато також питань. В мене була ступінь інвалідності, значить, в Україні, але я її не переробив, а що мені тут робити? Давайте думати логічно. Що ми тут робимо? Ми йдемо до лікаря і кажемо, щоб нам зробили обстеження. Коли вам зроблять обстеження, це підтверджується. Взагалі тема е, лікарів в Німеччині, моє останнє відео, чи одне з останніх відео, яке я робила, дуже був такий великий резонанс, які погані лікарі в Німеччині, які гарні лікарі в Україні, і ніхто не розмовляє з лікарів в Німеччині англійською чи українською, взагалі жах. З одного боку, з другого боку, дівчата понаписували, що дуже багато є людей, які в практиці працюють, які є російськомовні і допомагають з перекладом. Ви знаєте, це таке, по-перше, дуже морально-етичне питання. Нас приїхало мільйон. Взагалі-то п'ять мільйонів виїхало за кордон, в Німеччині мільйон. І Німеччина не була готова, що всі мають знати українську або російську мову для того, щоб українці отримували медичне обслуговування. Давайте просто так, три хвилини. Ви приходите як пацієнт в праксис. Ви знаєте, скільки людей живе в Німеччині, які не розмовляють німецькою мовою? Арабська, турецька, люди живуть собі десять-двадцять років, ну, їм завжди вони йдуть з перекладачем. Якщо кожен лікар буде мати коло себе перекладача, який е, отако стоїть і на раз, два, три перекладає і мову, бо пацієнт не розмовляє німецькою, то, вибачте, у нас буде не праксис медична, а бюро перекладів. Взагалі лікар лікує, його не хвилює е, Чи ви прийшли з перекладачем, чи ні. Він подивився, ви не розумієте його, до побачення. Він робить свою роботу, він не має займатися тим, що він вам організує перекладача. Тому, будь ласка, друзі, я вас дуже люблю. Но зрозумійте, вам ніхто не повинен організовувати. Беріть Google, беріть друзів, шукайте, хоч по телефону когось дзвоніть, щоб вам людина переклала. Це також все можливо. Але, е, чесно я вам скажу, я скаженію, коли читаю коментарі, а лікар він не знає англійської або він не має перекладача. Вибачте, наскільки лікарів в Україні знає англійську мову, щоб з вами спілкуватися? Тому е, давайте будемо поважати, поважати країну, в якій ми знаходимося, поважати лікарів. І якщо щось комусь не подобається, у вас завжди є можливість звернутися до українських лікарів онлайн, вам там поставлять діагноз. Я вважаю, що це взагалі не культурно, коли ви приходите в гості в іншу країну, хаяти і ще й такими словами, які вони всі погані. Не подобається, їдьте туди, де краще. У нас вся Європа відкрита, я впевнена, що вам дадуть в іншій країні певне і краще е, лікування, на яке ви заслуговуєте. Але, знаєте, є люди, яким завжди все погано. Тому е, я знаю, що є вдячні українці, які кажуть, ми все знайшли, все переклали, нам дали і хімію, дає Німеччина, взагалі це тисячі євро, та, це лікування, діаліз – це тисячі, це десятки тисяч євро, інші медикаменти, і це все за дякую. Тому, знаєте, мене трошки накипіло таке відношення негарно. Давайте повернемося <laughs> до того, як отримувати ото посвідчення. По-перше, у вас мають бути папери, які засвідчують, да, ваш стан. Все це має бути е, перекладено на німецьку мову, або німці мають робити нове дослідження. Ви маєте знати, коли ви лікувалися, де ви лікувалися, ваші всі знімки, ваші ем ер те, е, рентген, все, що є, докупи. Можливо, у вас є українське посвідчення, перекладіть, покажіть, знайдіть еквівалент, підготуйте це все. З тим всім щастям, куди ви йдете. Ви йдете до Landratsamt у вашій землі, де він є. І там є такий, значить, відділ, який називається Versorgungsamt. Ви там берете папірець, як завжди, і пишете заяву. До тієї заяви ви маєте прикласти всі ваші оці посвідчення, які у вас є. Найкраще це від німецьких лікарів, що у вас є хвороба і ем, Що у вас там, значить, що вам потрібно постійно лікувати. Є, значить, ця заява називається Feststellung einer Grad der Behinderung, да, тобто встановлення певної ступені інвалідності, яка у вас є. Вона є п'ятдесят вісімдесят, вісімдесят сто або сто відсотків. Це, значить, вам дається на п'ять років. І тоді через п'ять років знов іде перевіряння цієї всієї ситуації. Ви зможете поставити заяву на Behindertenausweis. Ausweis – це в нас, значить, як паспорт, да? Behinderung – це вада, на той, значить, посвідчення людини, в якій інвалідність. Які вона вам дає плюси? По-перше, ви можете паркуватися перед, так грубо, вибачте, скажу, перед магазинами, ви бачите, там завжди Behindertenparkplatz, парковки. Далі переїзд, якщо я не помиляюся, ви можете їздити безкоштовно в транспорті. І якщо Джоб-центр чи Sozialamt скаже працювати, то ви, значить, зможете показати це посвідчення і сказати, що в мене є проблеми. Це все робиться. Одна, значить, з наших україночок мені казала, давала таку інформацію, що за два місяці зробили і проблем не було. Ну, в неї діаліз, якщо не помиляюся, то а я не помиляюся, да, вона казала не діаліз, тому їй дали це посвідчення. Якщо є така потреба, перекладайте папери, звертайтеся Landratsamt, Versorgungsamt, заповнюйте, давайте свої всі документи, вам буде це посвідчення, яке дасть можливість у Німеччині користуватися певними, а, значить, плюсами. Будь ласка, будьте справді готові, що потрібно буде трошки інвестувати час, знайти людину, яка це перекладе, і походити по лікарям. Да, я знаю, що в нас тут терміни отримати, у мене в самої термін стоїть на наступний рік до лікаря, це жах, але така ситуація. Говорити, що це все таке дуже погано, немає змісту, оскільки крім негативу ви е, не будете шукати в цьому житті нічого. Тому, будь ласка, думайте позитивно, робіть собі план, шукайте, куди звернутися, у вас будуть список паперів, які вам потрібен, список лікарів, які ви маєте відвідати. Якщо ви це все зробите, ви отримаєте свій, своє посвідчення, Behindertenausweis, і зможете ним користуватися у Німеччині. Я вам дуже дякую за те, що ви прослухали моє відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці, пишіть свої коментарі, питання. До наступного разу!